Додому в Україну повернулося сто тридцять сім дітей, евакуйованих до Туреччини після початку повномасштабного вторгнення. У листопаді цього року діти приїхали в супроводі працівників закладів Дніпропетровщини, де їх виховували, розповідає міністерка соціальної політики України.
Реінтеграції. Наскільки вона добре працює, які є невирішені питання. Ну, ми до них звикли, але ж дітей треба підготувати, щоб не створити їм додатково. Тому ми розпочали масштабний проєкт, який спрямований на те, щоб повернути усіх українських дітей, які хочуть повернутися в Україну, знайти їм родини, попрацювати з їх освітніми втратами, попрацювати з їх соціалізацією, подивитися на стан здоров'я, тому що теж не завжди і не всюди були системні, якісні медичні огляди, що дозволяють цим дітям задовольняти найкраще свої потреби.
Наразі у дітей триває адаптаційний період у закладі оздоровлення і відпочинку.
Які умови, як діти адаптуються, поспілкуватися з ними, розуміють ті
Їх підтримують психологи і фахівці соціальної роботи.
внутрішні застереження. Була проведена робота з дітьми, їх опитали, вони всі хотіли і зараз підтверджують, що їм хочеться повернутися в Україну. Ми їх повернули. Це найбільш безпечна зона, яка є в Україні, для того, щоб діти могли призвичаїтися до умов України, бо, звісно, вони не розуміють, що таке повітряна тривога, не завжди знають, як діяти, коли починається така тривога, не розуміють або віддалено розуміють контексту війни. Так само, щоб з ними попрацювати з точки зору надолуження їх освітніх втрат, подивитися на їх потребу, якісно оцінити потребу, подивитися, де їх родичі, чи є найближче якесь коло спілкування, які готові взяти таких дітей під опіку чи в прийомні родини, а також піднайти їм родинні форми виховання. Маємо позитивну динаміку, адже вже тридцять дітей з групи забрані в родинні форми виховання, двадцять вже найближчим часом також будуть в родини спрямовані, ще залишається вісімдесят дітей. Звісно, це непростий процес.
Весь медичний чекап і всі ем, огляди, психосоціальну підтримку для того, щоб потрапити в сім'ю, тому що сім'я потім.
Державна служба України у справах дітей оцінює потреби кожної дитини з урахуванням їхніх інтересів, наголошує Петро Добромільський.
Державна служба у справах дітей України безпосередньо в самому процесі оцінки потреб кожної дитини. Ми проходимо індивідуальний план кожній дитині. Фахівці залучені з різних регіонів, в більшості Закарпаття, Дніпропетровська область, де оцінюються всі потреби дитини, а також пропрацьовуються всі механізми для того, щоб дитина пройшла весь медичний чекап і всі ем, огляди, психосоціальну підтримку для того, щоб потрапити в сім'ю, тому що сім'я потім буде мати конкретну карту роботи, що їй потрібно буде підсилити в процесі того, коли вона прийде, прийме вже дитинку до себе на виховання.
Громади активно долучаються до пошуку родин дітям. Усиновлювачі мають можливість прийти до закладу на декілька днів та відкрито спілкуватися з дітьми.
Вони звикають один до одного і розуміють, і діти Перед тим, коли приходить сім'я, з ними йде конкретна робота, щоб вони самі обирали для себе родину, щоб вони виявили самі бажання. І ми бачили тільки що спілкування з ними, що основна мрія в них – це потрапити в сім'ю. Дитинка чітко відповіла: я хочу мобільного телефона, а потім в тебе яке буде бажання? Каже, я потім хочу сім'ю. У них на першому місці це сім'я.
Познайомилися з нею онлайн, почали спілкування, возять, допомагають їм частково компенсувати видатки для того, щоб вони поїхали за кордон і познайомилися.
Оксана Жолнович каже, загалом наразі за кордоном перебуває ще близько двох тисяч українських дітей, майже дві тисячі вже вдалося повернути на батьківщину.
Але також за попередніми оцінками двадцять тисяч дітей депортовано в Росію, але це різні діти, в тому числі і батьківські, викрадені. Це окрема історія, якою ми також займаємося з нашими міжнародними партнерами. Щодо тих дітей, які є в європейських країнах, то переважна більшість дітей країн є в тісній взаємодії, співпраці з урядами і тими закладами, які є в Україні. Але, звісно, в нас виникають і проблемні питання, коли м- родини, в які потрапили діти за кордоном, намагаються цих дітей вже не віддати. Вони звикли до них, вони хочуть їх залишити в себе. Найбільше така ситуація виникає в Італії, де є відповідні рішення судів, і у нас є певні процедури юридичні, щоб забезпечити повернення українських дітей на територію України. Максимально її потреби.
При виборі родини перш за все опиратимуться на думку та побажання дитини, каже міністерка соціальної політики України.
Навіть якщо це буде свідоме рішення, бо ми ж розуміємо, що діти шістнадцяти років можуть самі визначати своє місце проживання. Ми насамперед будемо дивитися на потребу кожної конкретної дитини і на те, щоб їй було найбільш комфортно і були забезпечені максимально її потреби. Навіть якщо це буде свідоме рішення, бо ми ж розуміємо, що діти з шістнадцяти років можуть самі визначати своє місце проживання. Навіть якщо ця дитина визначить своє місце проживання в іншій країні. Хоча переважна більшість дітей хочуть мати родину саме українську, вони в нашій культурі, традиції, звичаях, і для них там зміна всього є також непростим рішенням. Саме реінтеграційної програми допомагають нам вибудувати ті інструменти, які допоможуть дітям більш спокійно, впевнено і усвідомлено повернутися в родину.
Співорганізаторами програми реабілітації дітей є ЮНІСЕФ. У пріоритеті програми повернення евакуйованих дітей до сімейних форм виховання та покращення їхнього емоційного і психологічного стану.
Бо все ж таки дуже важливо.